У Вінниці зводять ще один будинок за програмою «Муніципальне житло». Чемпіон світу з велоспорту та срібний призер Олімпійських ігор очолив обласну дитячо-юнацьку спортивну школу. Влада з підприємцями напрацьовує спільні програми для посилення стійкості. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». У прямому ефірі новини за день. На календарі 1 лютого, четвер. У студії працює Олександр Бойцун. 207 наших вдома. Попередній раз Україна та Росія обмінювалися полоненими 3 січня. Тоді в результаті обміну з російського полону повернули 230 українських військових та цивільних. Кого повернули з полону зараз? Дивимося.
Стали відомі подробиці вчорашнього обміну полоненими. З 207 оборонців цього разу 95 військові Збройних сил України, 56 нацгвардійці, 26 прикордонники, 29 воїнів територіальної оборони та один представник Національної поліції.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Серед тих, хто повернувся додому, рядові, сержанти і офіцери. Щонайменше 36 з них мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому зі звільнених вже виповнився 61 рік, а наймолодшому – 20.
Меня поменяли, да, я в Украине уже, все, я живу, да, па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Серед звільнених військовослужбовців захисники Маріуполя, Херсона, бійці з острова Зміїний, морпіхи та бойові медики. Повернувся додому з полону і житель Могилів-Подільського. Це вже 50-й обмін, який здійснила Україна.
Харківщина та Херсонщина під ворожою атакою. Через обстріли без світла, тепла та води залишилися херсонці. Про ситуацію у прифронтових територіях в огляді наших кореспондентів.
Впродовж доби окупанти випустили 64 снаряда з артилерії, градів, танків, БПЛА по території України. Знову найбільше від ворога дісталось Херсону. Через обстріли у кількох районах міста немає світла, тепла та водопостачання, не ходять тролейбуси.
Прилет был вечером, очень сильный, грохот произошел, и сразу же почувствовали запах газа. Ребята выбежали с подъезда, побежали, перекрыли в доме газ полностью, ну и начали бегать по этажам, проверять пожилых людей.
Після нічної атаки люди розбирають завали багатоповерхівки. Ледь стримують сльози, бо більшість залишилась без житла.
Ще знала з вечора, бо подзвонили жителі, сказали, що був прильот, відео скинули.
У цей район Херсону часто прилітають ворожі снаряди, і ночі місцеві мешканці проводять у підвалах та укриттях.
Спускаємось в підвал і там спимо, бо тут небезпечно. Ви ж бачите, як воно літає. Де хоче, там і приземлилось.
З артилерії та мінометів гатили й по 20 населеним пунктам Харківщини. Внаслідок обстрілу керованими авіабомбами по лікарні постраждало 4 людини. Решту евакуювали. Окрім цього, загарбники вдарили 4 БПЛА по самому Харкову. Було влучання по промисловому об'єкту. Нічні обстріли зруйнували приватні будинки, господарчу споруду і навіть могили на місцевому цвинтарі. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал «Віта».
У Вінниці зводять ще один будинок за програмою «Муніципальне житло». Енергоощадний, доступний, з освітнім хабом та безпечним укриттям. Військові, учасники бойових дій, переселенці, освітяни та медики – це майбутні власники житла. Як триває будівництво, розкаже моя колега Анастасія Антонюк.
Уже рік на цьому майданчику щоденно тривають будівельні роботи. У місті споруджують чергове муніципальне житло. Майстри уже частково підключили комунікації, встановлюють перекриття та укріплюють зовнішній каркас стін за допомогою газоблоків.
З ними хорошо працювати, самий такий розпространений, теплий, тепло тримає, по мощності хороший.
Зовнішня стіна нової висотки 30 сантиметрів. Утеплення додасть їй ще 10, що зробить багатоповерхівку теплішою та з шумоізоляцією.
Три секції ведуться одночасно, плюс у нас додавався ще об'єм роботи на підземному паркінгу, там, де ми також виконуємо вже монолітні роботи. Паралельно у нас ведуться кладка з газобетону. Перший, другий поверх комерції вже виконаний, виконується кладка вже першого житлового поверху разом з перегородками.
В одній секції будівельники звели вже 6 поверхів з 10, в іншій – 4. Перші два будуть нежитлові. Тут розташуються освітній хаб та інклюзивний центр, аби люди могли отримувати послуги поруч з домом. Спорудили підземний паркінг, який за потреби слугуватиме укриттям. Газу тут не буде, все на електриці.
Взагалі, Підхід у нас такий, щоб це був енергоощадний, економічно обґрунтований об'єкт, якісний і в терміни, які визначили ми по контрактах. Екологічність дуже важлива, і в рамках європейського зеленого курсу тут ми якраз і робимо те, щоб не було додаткових викидів СО2. Тобто електрика, яка заміщує абсолютно газ, і це в рамках того, що мінімізація викидів. Ну і термомодернізація будинку, вона зменшує також ці викиди.
Матеріали для будівництва лише українського виробництва.
Ми виконуємо все згідно норм ДСТУ, ДБНів, тому вони досить довговічні. Тобто набагато у них срок годності більше, ніж, скажімо, там, зі звичайної цегли кирпича. Тобто у нас і фундаменти усилені, це і свайні поля були, по яким були залиті ростверки у вигляді подушки. Тобто конструкція монолітна, вона набагато крепша.
Будинок на Привокзальній – це уже 13-й, який у Вінниці зводять за програмою «Муніципальне житло». У висотці 161 квартира. Майже половина з них уже має власників.
В ньому вже є декілька квот, які раніше не приймали участь в жеребкуванні. А саме учасники бойових дій, і їм найбільша квота віддана тут, конкретно в цьому будинку вже 27 учасників бойових дій пройшли етап жеребкування, відбору і уклали угоди. От, 5 внутрішньопереміщених осіб, 10 по квоті освітяни-медики, 2 квартири – це особи з інвалідністю першої групи.
Ввести в експлуатацію будинок планують до кінця року. Більше тисячі вінничан уже скористалися програмою «Муніципальне житло» за останні роки. Квартири тут реалізують за співвідношенням ціни та якості житла. Вартість квадратного метру на Привокзальній – одна з найнижчих у місті – 27 тисяч 900 гривень. Анастасія Антонюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».
Розвивати майстерність в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі буде Сергій Чернявський. Срібний призер Олімпійських ігор та чемпіон світу з велоспорту став директором закладу. Тут займаються 10 видами спорту, 6 з яких олімпійські. 33 спортсмени увійшли до національних збірних України. На тренуванні побувала Катерина Соколюк.
Зараз у цій великій просторій залі заняття гімнасток. Їх уже понад 15 років у Вінницькій юнацько-спортивній школі тренує Валерія Рижій. Спортсменка розповідає, дітям раніше доводилося займатись у не найкращих умовах. Тепер оновлена зала відповідає усім вимогам щодо підготовки гімнасток до різноманітних змагань.
Працюється дуже чудово. Нам подобається тут працювати, тому що тут дуже тепло. Зал чистий, комфортно.
Висота дозволяє, ширина також зали також дозволяє діткам працювати, що важливо для художньої гімнастики. Комфортно то, що є висота, що діти можуть працювати з предметом, кидати, їм потрібно, ну, щоб кинути різк, для дитини потрібно 8, десь, ну, 7, 6, тобто має бути бросок.
Юнацько-спортивна школа – це понад 8 сотень вихованців, які займаються у 10 видах спорту. 33 вінницьких спортсмени входять до національних збірних України.
Є добра історія, гарне сьогодення і добрі перспективи, оскільки потужний тренерський колектив. Від сьогодні заклад очолює срібний олімпійський призер, чемпіон світу Сергій Володимирович Чернявський, людина, яку в середовищі спортивному знають і поважають, людина, яка дуже багато зробила, і людина, яка зробить ще більше, будучи тут.
Тепер спортивний заклад має нового очільника. Сергій Чернявський, чемпіон світу з велоспорту, уже знає, як збільшити кількість вінничан на міжнародних спортивних аренах та зацікавити дітей спортом.
Ця школа має другу категорію. Для того, щоб отримати першу, потрібно зробити певні підвищення результатів в видах спорту для того, щоб школа відповідала першій категорії. Але ми це зробимо, це в планах першочергових, тобто вийти навіть на вищу категорію цієї школи.
Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Можливості для розвитку бізнесу, готовність міської ради підтримати ініціативи. Міський голова Сергій Моргунов зустрівся з підприємцями. Разом обговорили перспективи для місцевого бізнесу. Деталі у матеріалі Ірини Дідух.
Пошиття повсякденного одягу, розшитого українською вишивкою – це власна справа, якою вже кілька років разом із дружиною займається Андрій Шулик. Креативність вбрання дозволили їх родинному бренду вийти на іноземний ринок. Та для розширення справи потрібна фінансова підтримка.
Я дуже активно користуюсь грантами, мені підходять грантові програми, дешеве кредитування, можливо, мені б дуже знадобилося, або якісь там кредитні лінії, овердрафти і так далі. Я зараз просто для того, щоб налагодити діалог, зрозуміти, які є можливості в міської ради, влади, точніше, для бізнесу, і що бізнес може взагалі зробити для міста, це для мене не менш важливо.
Андрій Шулик разом з колегами говорили про теперішні потреби місцевого бізнесу на діловій зустрічі з вінницьким міським головою, аби напрацювати спільні програми розвитку. Бо саме завдяки роботі фабрик, заводів та малих підприємств, особливо в перші місяці Великої війни, вдалося наповнювати бюджет та допомагати фронту.
Ми можемо відверто проговорити про ті питання, які нас турбують, і, як правило, вони дійсно вирішуються. І в цьому величезна перевага того, що є взаємодія, коли підприємці відкрито можуть казати про свої питання, а влада дослухатися і розробляти навіть програми розвитку підприємництва, виходячи з потреб бізнесу. Не так, як, знаєте, нам іноді спускають десь зверху і кажуть, от, будь ласка, ми до вас довели, а ви що хочете з тим робіть. А дуже цінно, коли саме нас, як підприємців, запитують.
Найбільш важливі питання, які потрібно вирішувати, на думку бізнесменів, це брак працівників. Потребують і програм фінансової підтримки.
На виставки в Україні і за кордоном. Це те, що би сприяло. До прикладу, ваучери на закупівлю обладнання.
Ми можемо з Кельце домовитися, в них досить серйозний календар виставок їхніх, да, різного характеру, різних напрямків. Ну, об'єктивно, вони там, скільки вони десь 200 днів в році, в них воно зайнято постійними виставками. Ми можемо домовитися про те, що буде якийсь певний алгоритм, і або не компенсація, або скидки за відповідний, допустимо, квадратний метр.
Вінницька громада вже має чимало ефективних програм для місцевого бізнесу. І після чергової зустрічі з підприємцями в мерії розроблятимуть і нові, максимально необхідні в нинішніх реаліях механізми підтримки. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Як пройшла сьогоднішня зустріч очільника Вінниці з представниками бізнесу міста, розповість гостя прямого ефіру, президентка Business People Club Надія Лисецька. Вітаю вас, пані Надія.
Вітаю.
Тож, якими були основні підсумки цієї зустрічі і розмови міського голови Вінниці разом з підприємцями міста?
Ну, перш за все, це насправді дуже важливо, коли є діалог між владою і бізнесом. Коли влада чує бізнес, чує потреби бізнесу, а ми як підприємці, люди, які створюють, які сплачують податки до місцевої казни, можемо проговорити відверто про ті питання, які нас турбують, і спільно з місцевою владою напрацювати якісь алгоритми вирішення цих питань.
Для бізнесу в реаліях війни можливо якесь довгострокове, стратегічне так зване планування, як це було завжди раніше? Чи підприємці повинні зараз підлаштовуватися під ситуацію?
Ну, так як було раніше, на жаль, уже ніколи не буде. І тут зрозуміло, що для того, щоб в бізнесі виживати, нам потрібно бути дуже адаптивними. І це одна з тих якостей, які зараз дозволяють бізнесу розвиватися і рухатися. Стратегічне планування однозначно залишається і є пріоритетом для розвитку бізнесу, але воно скоротилося. Якщо раніше ми стратегували і планували на 5, 10, 15 років, то зараз стратегічне планування – це рік, це 2 і максимально 5. Але з можливістю постійно вносити корективи до наших стратегічних планів, тому що по факту це живий організм, живий документ, який постійно доповнюється. І ми розуміємо, що
Стратегія має бути, напрямок має бути, але однозначно ми туди вносимо якісь корективи і поправки.
Які зараз є основні перепони на шляху до розвитку та, власне, масштабування власної справи?
Ну, перше, це те, з чим зіштовхується бізнес не тільки в Вінниці, а й взагалі по Україні, це брак трудових ресурсів. Нам фактично в певних, особливо робітничих професіях, вже немає з ким працювати. І тут якраз от ми, як Business People Club, ініціюємо процес такого круглого столу, процес спілкування між владою, підприємцями, навчальними закладами для того, щоб популяризувати робітничі професії. Тому що не всім потрібно бути менеджерами чи юристами. Потрібно багато чого робити власними руками. І слюсар, столяр, пекар, кондитер – це ті професії, які наразі є дуже затребуваними, і подекуди вони є набагато більш оплачуваними, відверто кажучи. Тому ось програми якісь адаптації, перенавчання, перекваліфікації, переходу з так званих чоловічих професій в жіночі, це ті програми, які хотілося б імплементовувати на базі Вінницької територіальної громади для того, щоб допомагати нашому бізнесу саме з трудовими ресурсами.
Проблематика трудових ресурсів пов'язана лише з тим, про що ви щойно розповіли, чи також із мобілізаційним процесом?
Мобілізаційний в тому числі. Ми розуміємо, що багато хто з чоловіків взагалі не хоче навіть оформлюватися і не йде працевлаштовуватися саме по причині загрози того, що його після офіційного оформлення одразу заберуть до військкомату. І це теж те питання, на яке, на жаль, не має впливу міська влада, а ми як бізнес поготів, але дуже хочеться, щоб ці механізми бронювання, вони були більш прозоріші в нашій країні і розуміння того, що якщо в бізнесі не буде кому працювати, відповідно бізнеси будуть закриватися, і податків не буде, і країні, по суті, виживати не буде з чим.
Пані Надія, дякую вам за цю розмову і бажаю якнайшвидшої імплементації напрацювань у практику для місцевого бізнесу.
Дякую. Ну, сподіваюся, що так і буде, і разом ми насправді можемо більше.
Нагадаю нашим телеглядачам, що про зустріч із підприємцями Вінниці та перспективи для місцевого бізнесу спілкувалися із президенткою Business People Club Надією Ласецькою. Запобігання насильства над дітьми, відсутність догляду за ними та попередження раннього сирітства – основні напрямки роботи міської ради спільно з службами у справах дітей. Про це під час чергового засідання виконкому прозвітувала Людмила Шафранська, очільниця служби у справах дітей. Як і минулоріч, служби контролюватимуть умови, в яких живуть діти. Зараз у Вінницькій громаді на обліку 112 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та 266 дітей-сиріт або позбавлених піклування батьків.
44 дитини, що складає 93%, більше 93%, а це досить гарна цифра, виховуються в сімейних формах виховання. Вони виховуються під опікою 195, 49 виховуються у прийомних сім'ях або ж дитячих будинках сімейного типу. Потребують влаштування до сімейних форм виховання лише 17 дітей.
День без політики. Чи можливо це? Мистецтво управління суспільством чи справа в боротьбі за владу? Політика, як би ми від того не відмовлялися, тісно пов'язана із життям кожного. І навіть лозунг «без політики» вже свідчить, що має місце якась політика. Досить часто емоції на політарені закипають так, що замість дипломатичного вирішення в хід іде важка артилерія – чубитися на засіданнях. І це точно не допомагає у вирішенні державних проблем. Для українців слово «політика» давно вийшло за межі лише слідкувати за новинами своєї країни. То чи можливо провести день без політики, ми поцікавились у вінничан.
В принципі, зараз живемо в такому світі, що політизовано все, тому напевно, ні.
У нас період війни. Ну, ми не можемо просто без політики, так як нам і допомагають сусідні держави, і з-за кордону шлють допомогу. Це все політика.
Я думаю, що ні. На даний час це не можна, тому що в нас іде війна. Ми не можемо без цього бути. Ми повинні бути з політикою і жити в цьому.
Навіть без війни, я думаю, політика все одно вона завжди.
Вона буде.
Цікавлюсь політикою, зараз неможливо не цікавитись на фоні війни, тому що те, що відбувається в політиці, які рішення приймаються, які законопроекти, вони напряму впливають на те, що відбувається там на фронті.
Політикою намагаюся цікавитися менше, тому що такі негативні емоції визиває, і я переживаю, через то трошки обмежую себе.
Політикою не сильно цікавлюся, дивлюся, слідкую за новинами в телеграм-каналах, в новинах, але більше цікавиться моя родина цим, батько, наприклад, тому, скоріш за все, я всі новини дізнаюсь в нього.
Сказати, що я дуже сильно в це вникаю, ні. Але так, в загальному, що відбувається, так, я стараюсь бути в курсі.
Чи можливо цей день провести навіть без згадки про політику, хоча вже згадали, поговоримо з політологом Олексієм Голобуцьким. Олексію, вітаю вас. Як чуєте? Добрий вечір. Олексію, скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі будь-кому бути поза політикою, як часто це чуємо від людей?
Маємо невеликі технічні проблеми. На жаль, вас не чуємо, Олексію. Вимушені рухатися далі. Нагадаю, що спробували поспілкуватися з політологом Олексієм Голобуцьким. Якщо вдасться вирішити технічні проблеми, повернемося до цієї розмови. Тиждень гармонійних міжконфесійних відносин. Він запроваджений спеціальною резолюцією ООН в 2010 році. Вінниця споконвіку була прикладом толерантності серед віруючих. До прикладу, лише на центральній вулиці знаходиться кафедральний собор, костел та синагога. І це не лише місце, де люди моляться, а й окраса архітектурного ансамблю міста. Більше про ці будівлі в сюжеті Анастасії Ракоїд.
Ми біля кафедрального собору. З його дзвіниці видно усе місто, немов на долоні. Навпроти – костел, трохи позаду – синагога. Різні споруди, різні конфесії, але єдина культура. Про це та багато іншого розповість наша гідеса.
Упродовж багатовікової історії люди в різних куточках світу сповідували найрізноманітніші віровчення. Вінниця – одне з небагатьох міст, що має таку різноманітність конфесій. Але почати подорож варто з візитівки нашого міста – Спасо-Преображенського кафедрального собору.
Це візитка міста Вінниці, тому що це частина великого комплексу мури, де колись були побудовані ще починаючи в 17 столітті великий єзуїтський монастир, домініканський, обнесений єдиним муром. І от ця частинка теж вона знаходиться в тому історичному місці. Можна сказати, що це той центр, який зберігся міста Вінниці, тому це візитка нашого міста.
Це перша єпархія в Україні, яка перейшла до Православної церкви України, розповідає Оксана. Всередині переважає золотий колір – колір сонця.
Будівля збудована в 1758 році на гроші Михаля Грохольського, мецената і багатія, який проживав у селі тоді П'ятничани, і вирішив зробити свій внесок у розвиток, можна сказати, нашого міста. І таким чином увіковічив себе, тому що ця споруда одна із найкращих барокових споруд, які збереглися до наших днів.
Наступна зупинка серед релігійних споруд – костел. Він знаходиться навпроти кафедрального собору.
Костел Діви Марії Ангельської, який відродився, почав богослужіння знову ж таки 1990 року, не на пустому місці. Ця споруда, ви бачите, має теж глибоке історичне минуле і побудований в 1746 році був капуцинами в такому гарному стилі тосканського барокко.
Раніше це був монастир, а зараз костел для римо-католиків. Тут проводять екскурсії до підземель монастиря, а також, окрім служіння, можна почути й звуки унікального органу.
Проводиться богослужіння кількома мовами – українською, польською, латиною. Ми чуємо кілька мов одночасно і ми відчуваємо Як народжується теж ще, ну, скажімо, ще одна релігійна така велика потужна конфесія у Вінниці.
А тут йдуть служіння протестантів.
Тут проходять служіння, дуже гарно всередині, дуже багато місця для того, щоб зібралася потужна громада, тобто є можливості до розширення. Ну і можна побачити краєвиди нашої Вінниці, які от якраз межують з лісопарком. Дуже гарне, вдале місце розташування.
Одна з найпотужніших конфесій на Вінниччині – єврейська релігійна спільнота. Є у Вінниці і ісламський культурний центр. Щоп'ятниці чоловіки приходять у мечеть на богослужіння. Традиції різні, але всіх об'єднує єдина українська спільнота. Анастасія Ракоїд, Юрій Добровольський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Сьогодні у програмі «На часі» про перебіг цьогорічного грипу. Як вберегтися від хвороби, скільки триватиме дистанційне навчання у школах Вінниці? Бесіда з директором Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Олександром Шишом за кілька хвилин.
Є серед суспільства так звані групи ризику. І це є найбільш вразливі контингенти, серед яких захворювання пробігає важче, ускладнень більше і наслідки тяжчі. Це діти до 5 років, це старші за 65 років, це вагітні жінки, це люди, які мають будь-які хронічні захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи, ендокринної системи. І це також група ризику, це люди, які мають активні суспільні комунікації. Це педагоги, прозорі офіси, це медики, сфера послуг. Тому ці групи, вони є найбільш вразливими, і серед них, там, де є ще медичні покази, це вік і супутні хвороби, грип має набагато більше частку ускладнень.
Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу «Віта». Бережіть себе та рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.